Ще раз, ще раз добрий день всім. Я щиро за запрошення, за можливість представити себе і свій край, і ту роботу, яку, в принципі, виконуємо спільно із працівниками інституту, спільно із працівниками Національного парку. Коротко за себе. Мене звати Василь Беца, я є вродженець Міжгірщини, села Колочави, працюю в Національному парку Синевир, в науковому відділі, бджоляр. І, відповідно, це те, про що ми зараз будемо говорити, яку роботу виконуємо там з бджолами. Ну, можливо, трішки вперед. Я, на мою думку, та презентація, яка сформована і буде вам якби показана, це той механізм, та ідея, ті, та методика, яку ми запроваджуємо і та, ну, яку ми хочемо інтегрувати і глобально якби створити, бо мова йде зараз про формування суці-, суцільного масиву чистопородних карпатських бджіл. Щоб ви розуміли, про що йде мова, це робота, яка не виконується за один день, чи за місяць, чи за рік. Це довгострокова робота, послідовна, планова, стратегічна і лише з, з, суці-, ну, спільними якимись речами ми можемо це реалізувати. І якщо, в принципі, кожен з вас розуміє ту проблематику, яка на сьогоднішній день є з бджолами в нас, тобто ми всі говоримо десь карпатські бджоли дуже добре, але всі ми розуміємо, та, всі ми розуміємо те, що якщо не будемо при-, не буде приділена увага цій темі, то можливо через років десять, а може ще скорше, е, всі ми будемо просто лише здогадувати ці моменти, якщо ми не будемо говорити, що робити далі.
Да, завозять Бакфаст. Скоріше даже.
То, тому ідея полягає в тому, щоб на відносно ізольованій території, суцільному масиві, організувати бджолярів і створити таку локацію, де кожен бджоляр буде вирощувати і розводити чисто, чисту карпатську породу бджіл. І це буде певним таким резерватом більш глобальним, де кожен з вас через якийсь час, якщо ця робота буде планово проводитися, буде мати можливість взяти собі, е, певний матеріал. Ну, надіємося, хорошої якості. Отож, аналізуючи, аналізуючи е, той край, де ми проживаємо, це, а це безпосередньо Національно-природний парк Синевир, Е, перед вами є карта, і відповідно парк поділений на певні зони. Тобто він поділяється зонально, це заповідна зона, зона регульованої рекреації, стаціонарна і господарська зона. Якщо дивитися на зону господарська, це в принципі декілька сіл в Тереблянській долині. Це Синевир, Негровець, Колочава, село Слобода і Синевирська Поляна. Це в принципі ті міста, де в основному зосереджені бджоли. Якщо дивитися по карті, заповідна зона тут у нас, тут, до речі, розміщено е, декілька облітників наших, ну, через, через масиви, але декілька, то це переважно гори дуже протяжної відстані, і це такі неприступні бар'єри фізико-географічні, які забезпечують нам цю ізоляцію, яка, в принципі, у нас вже є. Мало того, що національний парк є природоохоронна структура, яка вже на рівні держави нам дозволяє цим займатися, плюс е, це унікальна е, територія, де, де реально зробити ці речі. Тобто, де реально зробити е, такий чистопородний масив. До речі, ну, я не хотів би говорити про країну-агресора, але в них колись вже е, були практики, коли на таких віддалених територіях вони робили аналогічну роботу, і навіть е, це стимулювало цю зону вже е, надавати їм статус парку або якихось заповідників. Тобто ця робота настільки важлива, що держава йде на поступки і дає можливість е, міняти статус даної території. Е, тут я хотів відобразити, в принципі, краєвиди наших сіл, і як ми бачимо, ну, по периметру це ті гори, які і слугують даним бар'єром для унеможливлювання проникнення, в принципі, чужого, ну, чужого трутня або небажаного трутня, будь ласка.
Можна, дивіться, але все одно не можна відкидати наявність диких роїв і диких бджіл, які ж, по суті діла, все одно мігрують. Окей, да, я розумію, що із робочої сім'ї жоден, жоден трутень не перелетить через той лісовий масив, це однозначно.
Ну, тоді, ну, це, це я розумію, це всіх інших умов, навіть ті дикі рої, які, які вижили в цих умовах сурових, а ви
В інших умовах, але тут, тут інша
Ну, в принципі, вони можуть покращити.
знаєте, які вони можуть в деякій мірі покращити. Причому це незначна, в принципі, і відсоток, такий ми рахуємо так. От це десь так для загального того. От яка я тепер буду розказувати про ту роботу і стратегію, яку ми виконували на протязі декількох років, буквально сім років.
статистично майже до нуля зрівняється.
Тобто, розуміючи цю ідею, перша е, ідея це була інвентари... провести інвентаризацію всіх пасік і господарств, які є на наших, ну, теренах. Тобто, З кожним пасічником індивідуально, заходячи до нього на, на, на господарство, ми, в принципі, збирали інформацію, е, писали собі стаж пасічникування, тобто всю картину і характер його роботи, як він відноситься до бджіл, вивчаючи його роботу. Тобто, от ми бачимо всі, практично всі пасіки, які потрапили в наше поле зору і сформували, в принципі, список бджолярів. Це та послідовність роботи, яку ми виконували. По населених пунктах, їхній стаж роботи і, відповідно, кі-, загальну кількість бджолосімей, яка є, ну, це станом на двадцятий рік. Після того, як ми вже, в принципі, пішли в контакт з бджолярами, тобто ми налагодили певні відносини з ними, такі дружні, робочі, е, було, було залучено е, працівників інституту. Тут є Мерцин, є і Керик, як ви бачите, Степан Степанович, Віктор Васильович. І спільно, неодноразово, до речі, проводилися дані е, експедиції на виділення певних бджолиних родин, які мають позитивні е, якості і відповідають, в принципі, тому матеріалу, який ми шукаємо. Тобто буквально, буквально кожна пасіка була задіяна в роботі і е, там буквально, ну, невеликий відсоток людей, які не йшли на контакт, це одиниці. З загальної кількості це, ну, ви зараз побачите, про що я говорю.
Як це був просто огляд е, візуальний чи якийсь дослід?
Ні. Ні, це були проби, відбір проб, тобто ми спочатку оглядали сім'ї, визначали сім'ї, які, в принципі, відповідають певним критеріям, брали з них пробу і, відповідно, записували це, все записувалося в журнал проби. Тут Алла Кізман, пані Алла тут присутня також, ну, виконувала цю роботу. І, і в принципі, то, що проводилося як і в науковому відділі Національного парку, так і в Інституті бджільництва вже проводилися певні аналізи по, по вимірюванню там морфометричних аналізів колоній. Так? Це я пояснювати не буду. Паралельно з тим, однією стратегією роботи це було підписання договору по співпраці між е, Національним парком і Інститутом бджільництва. Тобто це все в комплексі ми, ну, планували ту роботу, як це доцільно зробити, щоб е, е, керівництво парку, в принципі, надавало нам можливість робити ту роботу і законно робити. Мало того, на сьогоднішній момент проходить так зване розроблення проектної організації всіх, всіх національних парків, це за фінансування Європейського Союзу, там виділено близько одинадцять мільйонів гривень для того, щоб зробити певний документ, який, ну, певну Е, певний документ, і, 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 який е, має право користуватися, ну, якби, план, план організації.
План організації, він так і називається, да, план організації.
Так, так він і називається. До речі, за нашої ініціативи розведення карпатських бджіл вже включено в даний план, і ми маємо вже всі підстави на державному рівні е, говорити про те, що ця робота там ведеться.
Серед, серед багатьох охороняємих видів тварин за нашою ініціативою бджоли Apis mellifera carpatica наша включені в перелік охороняємих видів.
На, на, на зустріч.
Тобто включені.
Так, включені,
І вони офіційний статус охороняємого виду вже мають на території парку, що дуже важливо, бо вони були там чужі, так би мовити.
включені до, до речі,
Є бджоли, але вони парком по статуту не охороняються, бо нема прописано у проєкті організації. Саламандра є, всякі рослинки є, бурі ведмеді, все підряд, бджіл немає.
при, причому, причому прописані окремим пунктом, тобто це окремий розділ, де на це вже звернута увага і є перспективи цієї роботи.
Писали. Буде. Да, да. Так, так.
Потім, коли ми, в принципі, отримали певні е, зразки тих чи інших колоній, була, е, наступний крок, це був організація е, облітників, тобто контрольованих місць парування е, на від, відносно ізольованій території. Тобто на урочищі Чорна ріка в, першу, в пер, перший раз я організовував цю роботу, було завезено, <laughs> було завезено батьківські в дві тисячі двадцятому.
То в якому році? Перший раз.
Так, перший раз. Ну, вже в цей момент доєднався після, ну, якби в процесі роботи до нас доєднався Віктор Васильович, і ми вже дійсно закрутили якби цю роботу більш правильно, під наглядом досвідчених, як се каже, селекціонерів, ця робота вже пішла трішки в другому руслі, так? Це, в принципі, це старий автобус, який я
То старий автобус?
З музею Колочава.
реконструював. Е, так, так, це, це автобус, який сорок років провозив наших працівників на роботу, і з моєї ініціативи до керівництва парку я прийшов, давайте я зроблю, і мені надали цей автобус, я його переробив, і як ви бачите, тут розміщено дванадцять батьківських сімей, які ми, в принципі, вже можемо десь перевозити, і вона навіть забезпечує певну охорону від медведя, так як ми часто, е, ну, у нас є такі конфлікти з дикими тваринами, які змушують нас приймати якісь міри.
Єврейською.
От це, в принципі, той облітник, перший Чорна ріка, який, в принципі, ми зроб... ну, я, я раз організував, і вже е, ми отримали перший матеріал е, з цього облітника. Після чого другим етапом це була організація більш віддаленого облітника за сприянням, зокрема, Віктора Васильовича. Ми організували е, Разом спільними зусиллями організували облітник високогірний, це Кантина. От ми бачимо загальний вигляд і, в принципі, бачимо певну інфраструктуру облітника, що в нас є і як ми можемо на якому там рівні доглядати за тими бджолами, які там батьківські сім'ї. Тобто це досить велика територія облітника, яка в себе на території має будиночок, складське приміщення, навіть може там людина переночувати, є всі умови, зробили ремонт в цьому облітнику, тобто є ліжка, ну ліжок ще нема, є, е, є, є ліжка в другій кімнаті, може, але цю кімнату, яку ми вже зробили під то, вона дійсно в належному сучасному стані.
М'яка продавці. Інфраструктура створена.
Відповідно, зробили також тут зробили зелений клас на тематику бджільництва, тобто ми маємо можливість залучати тут, вести певну просвітницьку роботу, тобто навіть бджолярі різні, якщо, ну це окрема тема, яку я зараз до вас доведу.
Семінари і так далі.
І додаткове обладнання, в принципі, по захисту від тварин. Тобто територія була огорожена там десь близько двохсот погонних метрів, бетонні стовпчики, електропастух, сонячна батарея, і це все у нас о, економно працює і, в принципі, забезпечує нашу певну якусь ізоляцію від диких тварин.
Автономно працює.
А від чого походить назва кан- кантіна чи кантина?
Це урочище Кантина, урочище Кантина, будь-яке уро...
Ну, з італійського.
Слово, слово канта в Закарпатті
А,
А,
означає для
Ємкість.
все так
молока.
все так просто.
просто.
Да, алюмінієва канта.
Так, так.
І то, видно, там десь були випаси чи
Ну і це, відповідно...
Бо воду брали так.
що, і, і носили звідти молоко або щось таке, не знаю.
Так, це, відповідно, батьківські сім'ї, які е, вже є на облітнику. Наступне практична робота на облітнику. Люди, які десь потрапили в поле зору нашого апарату, які десь то також були дотичні до цієї справи. Ну, процес поточні роботи, так?
Поточні роботи, так.
Також поточні роботи, кожна матка, відповідно, е- надавався їй, присвоювався номер, реєстр, реєструвалася, але ідея вся полягала в тому, щоб цей чистопородний матеріал ми могли роздати по місцевих пасіках.
Ну, для змішування крові.
Причому роздати безкоштовно, так? І яким чином ми це робили? Це, до речі, до гості з Канади, які десь Річардсон Тетяна, яка до нас приїжджає, дуже їй цікава їй ця тема, вона моніторить це все, фільмує і десь лобіює нас за океаном.
Річардсон, пані.
Тобто їй окрема вдячність. І, відповідно, це частина, дуже невеличка частина того племінного матеріалу, який в подальшому буде інтегрований на, ну, є інтегрований по місцевих пасіках. Тобто всі бджолярі, які є в спілці, тобто ми організували навіть ще окрему спілку, яка спілка «Заповідник», Всі бджолярі, їх, до речі, приблизно стільки, як і вас тут. Буквально всі бджолярі, зараз ви будете бачити, от проведення навчально, навчальних семінарів з місцевими бджолярами. Тобто, мало того виховати, виростити цих бджіл, цих маток, треба навчити кожного бджоляра, що з нею робити, як поводитися і правильно інтегрувати в сім'ю, так як матка, розумієте, не
Правильно інтегрувати в сім'ю.
То він стару матку, він свою зобов'язаний, він так гарантує, декларує, що він свою забере і поставить вашу, да?
дешева. Е, ні,
Тобто
А ви перевіряли?
повірте, повірте, слухайте, повірте.
Різні випадки. То не так просто з людьми
Е,
це я
спілкуватися.
розумієте, це індивідуальний підхід, і ми вже самі оцінюємо тих людей, які відповідно ставляться до цієї роботи. Так, це є на дев'яносто вісім відсотків, що людина цю матку... Не все були випадки, що вона її правильно підсадить і правильно за нею доглядає, але із всієї маси є, розумієте, основні бджолярі, а хто це?
або продасть.
Люди, які мають велику кількість бджолосімей, це відповідальні люди, це не любителі там, що я кину ту матку і що з ним там буде, то буде. Це люди, які знають, що таке праця з бджолами і яка, яку треба силу, енергію витрачати на це, щоб це організовувати. Більшість свідомих людей в нас є все ж таки.
Ну, і кожен пасічник зацікавлений для того, щоб прилити чужу кров до своєї пасіки, відповідно, імунна система і покра...
Так. Поліпшити свою...
та,
Так,
Вона, вона не
покращити.
це на цих...
стільки чужа, скільки вона покращена, бо вона походить з цих самих пасік, з цієї самої екосистеми.
На цих самих пасік. Добре?
Тобто то не чужі бджоли, то не чужі, то іменно звідси.
Де? Добре, я вкладуся. Тобто ви бачите, ви бачите, в принципі, частину тої роботи і частину тих семінарів, це
Получається, все одно якісь помісі йдуть із зимою, наприклад, ті заходять,
Ну, ну.
е,
вони все одно мішаються.
Ну да, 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 звідти да.
частину тих семінарів, які, в принципі, проводить то. От на, наступний навчальний семінар, нав, наступний навчальний семінар
Я не мав на увазі як більша порода, як, наприклад, карніка чи
Ну да, тут взагалі не проводилися.
е, в Колочаві, який вже відбувався, це також е, були присутні як працівники інституту, так само і всі наші бджолярі. До речі, е, явка у нас була стопроцентова. Всі бджолярі нашої Тереблянської долини до, як се каже, до одного були присутні, і це е, свідчить про те, що люди зацікавлені, замотивовані в тому, щоб ця робота виконувалася. До речі, е, е, по цих облітниках було спільно за, завдяки Віктору Васильовичу і працівникам інституту розроблена методичка по е, як, ну, методичка, за допомогою якої е, описані всі процеси і всі бажані процеси, до яких ми прагнемо, тобто створення е, суцільного масиву.
До ста п'ятдесяти маток. Ну, було так, що на одну пасіку більше попадало, звичайно, але...
Ну, першого, першого року, якщо я не помиляюся, було дев'яносто дві матки ми роздали на пасіку. Так, є відсоток, що ці матки не прижилися, але ви уявіть, який відсоток загальний покращення загальної картини чистопородності в цьому ареалі. І це кожен рік.
Ні, ні, загально на весь масив.
На масив.
І це кожен рік.
На весь регіон, да, да.
Е, навчально-практичні семінари у нас на пасіках є не лише навчальні семінари, не лише в аудиторіях.
Менше, не три, там шість, сім, сім сотень, сім сотень.
Це були виїзні семінари, і ви десь бачите, ну, е, під той підхід, я розумію, кожен пасічник має свій костюм, але е, бували випадки, коли люди приходять без костюмів, бо так стається, десь людина з дороги, чи то немає, ми навіть костюми роздаємо, люди амуніцію всю, і проводиться, в принципі, весь вся робота, яку повинен знати бджоляр е, стосовно чистопородності, які ознаки, як повинен виглядати трутень. І це Віктор Васильович, чесно кажучи, доклавши дуже великих зусиль, разом ми десь проводимо такі семінари, які дають насправді, насправді досить, досить великий ефект.
Спільний проєкт, одним словом.
Це <laughs> згуртованість. Це окрема якби тема, але насправді я, я би хотів десь зауважити на цьому моменті. Оце робочий процес десь, а це процес, коли ми всі разом закріпили цей процес.
<laughs> Закріплення успіху.
Насправді, я по своїй практиці е, е, можу сказати такі речі, що це також невід'ємна частина е, роботи. Тобто, закріпити.
Закріпити правильно.
Тобто, в на, на, на наступному я би десь і ініціював таку пропозицію, таку пропозицію, не тільки роб, працювати, так як відпочинок, це також частина роботи. Тобто гарно відпочити це не менш важливо, як і добре попрацювати. І е, дуже би добре було, якщо в нас, як в спілки, як в організації обласної спілки, були, в принципі, приурочені певні дати, коли ми можемо всі десь на природі відпочити, поговорити, розслабитися, попланувати. Це також стратегічно, в принципі, стратегічний момент в роботі. Бо говорити можна так на таких, от, але не всім це якби заходить. А коли люди об'єдналися, поговорилися, поділилися, познайомилися, подружилися разом, це дуже-дуже важливо, в принципі.
О. Панове.
От це <laughs> да, да, згуртованість.
Процес Процес закріплений.
Це закріплення, так, ми прийшли, роздали, пояснили, після випили невеличку там келих вина, поговорили, роздали, в принципі, якісь матеріали, і це насправді дуже ефективно, повірте мені. Так, просвітницька діяльність. Це аналогічно, чим займається е, пані Мирослава.
Мирослав.
Е, ми можемо робити справу, трудитися, але як попередній лектор говорив, проходить двадцять п'ять років і за нас забувають, за нашу роботу, за, за, за те, що ми робимо. Це, в принципі, тим, що займаюся, ну, безпосередньо я.
Е, маючи можливість е, проводити просвітницьку діяльність з дітьми, е, де організована певна, певна, по, також по проєкту ми зробили певну локацію, де можемо відобразити е, історію розвитку бджільництва по вуликах.
Атракційна пасіка.
Це від вулика Сапетки, Дуплянки до розумного вулика із сонячною батареєю. Це також у нас є присутньо і це не менш важливо. Тобто ця робота, коли проводиться з дітьми, вона набуває певного резонансу, і я вірю, щиро вірю в те, що за роки цієї роботи, якщо мені вдасться або нам вдасться десь надихнути хоча б десяток бджолярів, з яких вийде, в принципі, вже люди, які десь свідомо розуміють, як це робити, яка методика має цього всього, то це, в принципі, також задача кожного з нас.
Це позитивний, дуже хороший результат.
Так.
Даже п'ять, якщо і вже.
Ну, тут, до речі, я е, поставив е, нашого колегу покійного Скутаря, який також був у нас на цьому, на цій Карпатська школа бджільництва, так вона у нас е, назва, і відповідно є, в принципі, вся карта розміщення пасік, локації, контакти, тобто прізвища, і ну, безпосередньо та робота, плюс дегустація, дійсно дуже мотивує і дуже надихає людей до, до цієї роботи.
Скутару.
Ну, порівнюючи візит до і після, то, чесно вам кажу, дев'яносто п'ять відсотків людей вже хочуть стати бджолярами, <laughs> чесно кажу. Ну, дітей мається на увазі. А це, в принципі, аналогічна робота дегустаційних залів.
Якщо нікого бджола не вберегла.
Тобто, біля нашої, ну, зокрема, моєї садибки є, в принципі, е, також, ну, це варіант виготовлення воскових свічок. Ми долучаємо також дітей, говоримо їм про це, розказуємо, наскільки важливо пчоли, природа і, в принципі, всі продукти. Це також та робота, яка в загальному дотична до нашої, до нашого створення суцільного масиву. І, користуючись моментом, я би дуже вас попросив на добровільній основі. От у нас є тут такий невеличкий куточок, карта України, вироб, ви, ви, виготовлена із сотів, де кожна область буде представляти той чи інший мед, який виробляється там. Тобто це буде в кінцевому результаті колекція медів з її історією і з контактами того пасічника, від кого ми мед отримали. Тобто людина, яка приходить до нас на екскурсію, має можливість отримати контакт, умовно кажучи, з Києва, того бджоляра, який мед тут представлений. Тому, якщо комусь цікаво надати буквально двісті грам свого меду якісного, описати його там властивості, щоб ми поставили в цю е, колекцію загальну, то також...
О, пан Василь, там шестикутник вам на Закарпатську область треба було мало більше зробити.
Там
Е, тут є окрема поличка.
Ага.
Вона продовжується.
Іменно я за шести
Продовжуємо, продовжуємо.
Закарпатська область.
То з медом не проблема.
Це, це про ту ідею, яку ми, в принципі, інтегруємо. Це один, один із наших залів, він невеличкий, може прийняти п'ятнадцять-двадцять чоловік, але в перспективі тепер ми розробляємо зал, великий зал на п'ятдесят чоловік, де також будемо вести цю просвітницьку діяльність. Це, в принципі, додатковий варіант заробітку, так, але е, концепція роботи зрозуміла всім.
То наступна конференція буде в тому залі, так? На п'ятдесят чоловік.
Так.
Можна, можна.
Ми якраз поміщаємося.
Це, в принципі, це, в принципі,
Там, там, до речі, дуже смачна кухня національна у тесті якраз <laughs> Васильова.
так, це, в принципі, те, що я говорю. Справа повинна жити. Кожен з нас, паралельно виконуючи свою роботу, повинен виховувати, якщо є можливість, наступника або послідовника тої роботи, яку ми виконуємо. Бо м- шкода дуже буде, коли людина працює двадцять років, так як простий випадок, ми всі знаємо одного з пчоляра е, Тячівщини, коли він, будучи великим бджоляром, маючи двісті п'ятдесят родин, будучи вже в досить такому е, ну, старому якби, віці, сказав своєму сину, каже, а що мені робити з тими сім'ями? А він каже, та знаєш, тату, каже, віднеси то все на город, каже, і, ну, без бджіл, з вуликами. Каже, бджоли продай, а вулики, каже, запали, каже, вони і так своє відробили. І це, я насправді рахую, це дуже, е, мало, це велика травма насправді.
Для нього то серйозний удар був.
То задача наша, до речі, це мій син, е, десь старатися і по можливості привити любов нашим, як се каже, нащадкам. Шануймо карпатські бджоли. От я десь розумію, що наша задача всіх разом згуртовано не лише конкурувати, а ділитися тим матеріалом, брати участь в таких проєктах і, і всіма якби
До речі, вона така темна, чорна.
силами прагнути виконувати цю роботу.
Ага, така має бути. Ну.
Дякую.
<laughs>
Дякую.